І смарт-арбітраж у нас залишається. В цілому це дельта-нейтральна стратегія, заробіток на фандінгу. І в нас тут дохідність два відсотки. Що ж нам пропонують по біткоїну? По біткоїну у нас є два варіанти: нуль цілих двадцять сім відсотків і подвійні інвестиції майже сто шістдесят вісім відсотків. Що ж це значить? Така ж сама стратегія, як і в ю ес ді сі у нас була, ю ес ді ті. Це можна назвати опціони на мінімалках, але в цілому це більше до спекуляції на споті, купити дешевше, продати дорожче. Це не гарантована дохідність, і тут треба розуміти, що просто все залежить від того, як ви будете торгувати. Тому є сенс використовувати цей інструмент, ви вже дивитесь самі, але це не та дохідність, точніше, це не постійна дохідність, яку ми можемо отримати на дистанції. Це дохідність, яку ми можемо заробити, спекулюючи. Давайте перейдемо тепер до ефіру. На ефір нам пропонують один і три відсотки, стейкінг два дев'яносто п'ять, майже три відсотки, і подвійні інвестиції, це таке ж саме спекулювання, як і в біткоїні, і стейблкоїні ми дивились, до двохсот відсотків. Але знову ж таки ми не можемо опиратися на цю дохідність, тому що вона є невалідна. Тут все залежить тільки від вас, а не від інструменту.